Зараз ми зробимо з вами медитацію, в якій налаштуємось на енергії нового 2023 року, а також налагодимо зв'язок з собою, своєю душою, для того, щоб 2023 рік пройшов для нас максимально комфортно, в унісон з нашими істинними бажаннями і намірами нашої душі. А також ми будемо ставити намір на цей новий 2023 рік. Давайте знайдемо затишне місце для себе, де нам буде комфортно виконувати цю медитацію, де нас ніхто не буде відволікати. Рекомендую цю медитацію виконувати в навушниках. Займіть зручне положення для себе. Рекомендую, щоб це була рівна спина і щоб ваше положення було сидяче, так, щоб спина знаходилась вертикально. А тепер давайте зробимо вдох і видох. На раз, два, три, чотири, вдох. І видох. І ще раз вдох. І видох. І ще раз вдох. І видох. Ми закриваємо очі і уявляємо, що ми сидимо зараз в комфортному місці для себе і дивимося на небо, на зіркове небо, де багато зірок. В цей момент в нас відчуття максимально комфортні, нам максимально спокійно на душі. У нас нема думок, нема переживань, нема незавершених справ і різних переживань за роботу, сім'ю, дітей, стосунки і так далі. Ми все це залишили там в просторі і не взяли з собою це сюди. В цьому моменті ми належимо тільки собі.
Ви дивитесь на зіркове небо, на яскравий-яскравий місяць. І в цей момент ви бачите одну яскраву зірку, яка світить прямо на вас. Вона світить вам в зону грудей, в серце. І ви собі уявляєте, що ця зірка на вас світить так, таким променем, де прямо направляється цей промінь вам в серце. І ви бачите, як ви починаєте світитися зсередини, як світиться ваше серце зсередини, ваша душа. У вас таке враження, ніби ви тільки що зсередини запалили свій вогник чи включили світло, яке розповсюджується по всьому вашому тілу. Від серця максимально воно йде вверх, вниз, в сторони, і все ваше тіло світиться. І його підсвічує ця зірка, ваша зірка. І ви розумієте, що ця зірка належить вам. Вона ваша особиста. Вона нікому не належить, крім вас. А тепер ви знову дивитесь на небо. Знову дивитесь на цю сіяючу зірку. І у вас там появляється на небі екран, монітор. Так якби ви оцим світлом світите туди, це так якби проектор, який світить на небо, і ви бачите там відео або картинки. І зараз, найближчих декілька секунд, у вас будуть з'являтися бажані події, які б ви хотіли, щоб у вас стались в 2023 році, в цьому році. Ці події мають стосуватись тільки вас. В основній ролі там ви, навіть якщо там будуть інші люди.
то це конкретно ваша картинка, фільм про вас. Конкретно ви в головній ролі. І вам потрібно зробити так, щоб там з'являлись події тільки максимально ті, які ви хочете. Якщо у вас буде приходити щось, що вам не хочеться, що вам неприємно, якісь ваші страхи, ви просто уявляєте, як ця картинка випадає, або ви її вирізаєте з плівки, і далі думаєте про те, що вам хочеться, чого вам хочеться. Все, що буде вам приходити, все правильне, все потрібне і важливе. Навіть якщо вам буде здаватися, що це неймовірно, неможливо, чи вам ще до цього далеко, якщо воно у вас викликає позитивні відчуття в тілі, емоції, то воно має місце там бути. А тепер я залишаю вас на декілька секунд з вашими картинками, з вашим фільмом, де ви в головній ролі. Концентруємо увагу на небо, на картинки, на проектор. Якщо ви ще не готові повернутися сюди, то нажміть паузу і нехай картинки продовжуються до того моменту, доки вам буде комфортно. А тоді повертайтесь сюди. Тепер вам важливо відслідкувати свої відчуття в тілі. Можливо, ви їх згадаєте, які відчуття у вас були при вигляді тих чи інших картинок. Можливо, деякі відчуття були дуже сильні, і ви їх і так пам'ятаєте зараз. На відчуття зараз в тілі, відчуття комфорту чи дискомфорту – це важливо. І важливо, яка картинка викликала це відчуття.
Це дуже важливо і це дуже класна практика, але ми її відслідкуємо після закінчення медитації. А зараз робимо вдох і в цей момент втягуємо в себе все позитивне, все максимально комфортне для нас, все, що би нам хотілося. Ми прямо робимо вдох і відчуваємо радість. От зараз якби стараємось відчути просто радість, наповнення, тепло в грудях. Ми відчуваємо максимальні приємні для нас відчуття. А тепер ви повторяєте за мною фразу. Я світло. Моя душа світить. І вона буде світити весь 2023 рік і надалі. І проявлятись так, як вона хоче, як хочу істина я. Все, що буде вставати на моєму шляху, це ніщо порівняно з тим світлом, яке є в мені. Моє світло настільки сильне, що воно поведе мене туди, куди мені потрібно. Воно буде підсвічувати мені шлях, мій шлях. А все, що мені заважає, буде залишатись в темноті. Моя концентрація уваги на мені. І кожного разу, коли я буду боятись, чи мені захочеться здатись, я буду згадувати, що в мені є душа, яка світить.
І саме це буде цією опорою для мене, на яку я буду спиратись весь цей час. Моя опора – це я. І прямо зараз я поставлю намір на свій 2023 рік, який принесе мені багато радості, щастя, усмішок, задоволення і максимально теплих і ніжних відчуттів. І зараз ви говорите: я виражаю намір, що... І говорите перше, що приходить вам в голову. Не думайте, не аналізуйте, не думайте, що це неправильно, що це якось не так. Це тільки на даний момент між вами і вашою душою. Цього ніхто не чує, не буде знати. Будьте щирими з собою, чесними з собою. Все, що приходить вам зараз в голову, це правильно. Я виражаю намір, що цей рік принесе мені багато фінансів, називайте конкретну суму, яка вам прийшла в голову. Що цього року я побачу всіх своїх рідних і близьких. Що цього року я буду максимально здорова. Що цього року я реалізуюсь. Що цього року я буду проявлятись так, як я хочу, і це принесе мені великі плоди і результати. Вибирайте, що хочете, додаєте своє, максимально конкретно говорите намір. Без страхів, без думок, а можливо це не це, а можливо це інше. Ви самі знаєте, що вам потрібно найбільше в даний момент. Тут не потрібно сильно завишати важливість, просто сказати. І тоді ви ще раз зараз проговорюєте цю фразу, свій намір, і конкретно відслідковуєте свої відчуття в тілі. Що ви відчуваєте, коли ви говорите цю фразу, свій намір на цей рік? Запам'ятайте, будь ласка, це відчуття.
Тепер ви уявляєте, що там, де ви сидите, в повітрі літають маленькі світлі промінчики чи такі яскраві, просто як повітря, таке кристалізоване, яскраве і такого там срібного чи золотого кольору, тобто такими блискітками. І ви уявляєте, що це оці максимально просто комфортні, максимально нові, класні енергії, які зараз прийшли, і ви вдихаєте їх. Все, що те, що вам потрібно. Ви вдихаєте їх, робите вдох. І на видоху вони якби розходяться по вашому тілу. І вони комфортно лягають на ваші енергії. Якби проходить такий унісон ваших енергій і енергій цих таких яскравих. Ви відчуваєте, як вони максимально плавно розходяться по тілу, влягаються в ваші енергії, ви відчуваєте тепло, комфорт, спокій. І відчуваєте, що ви готові. Ви готові йти зараз і робити все, що вам потрібно. Ви готові світити. І ви обіцяєте собі, що ви будете світити весь цей рік і далі. А тепер ми робимо глибокий вдох і видох. І ще раз глибокий вдох і видох. І ще раз глибокий вдох. І видох. А тепер похваліть себе за те, що ви зробили цю медитацію. Подякуйте собі. Це дуже багато ви зробили для себе і своєї душі. А я рада.
Вам служити, ваша Kristy Muza. Я запишу додатково розбір практики, яку я дала тут в медитації, про відчуття в тілі і про картинки, які вас спливали, можливо, не завжди такі, як ви хотіли, таке могло бути, це нічого страшного. І про різні тонкощі, щоб ви собі чуть проаналізували, що у вас було, це буде якесь пояснення від мене, і ви зрозумієте, і зможете себе розібрати певні моменти. І навіть якщо у вас спливали страхи в цій медитації, то ви зможете їх розібрати. Я все скину в голосовому повідомленні, скоріше, під медитацією. Я всім дякую за спільну медитацію. Ваша Kristy Muza.